нуль нуль. Закономірний результат по такій грі.
Е, Я рахую так, по такій грі це закономірний результат. Е, Суха нічия нуль нуль, е, дві непоступові команди, як Оболонь, так і Колос. Билися за кожний м'яч, е, як результат, закономірний результат.
Е, При такій погоді грати, чи розраховували на таку погоду, взуття підібрали?
Так, підібрали взуття, але е, погодні умови е, бажають кращого. Дуже в'язке поле було, дуже слизько обом командам. Тут які, які буци не підбирає, все одно буде слизько.
Боротьба за виживання, проте по такій грі навіть не скажеш, що команда бореться за виживання. Дуже класний футбол демонструє Оболонь.
Ну, ми працюємо кожного дня на тренуваннях, щоб е, здобувати результат. Очки дуже важко набирати в нашому чемпіонаті. Тому один заліковий ба- бал нам е, в скарбничку, можна сказати, рухаємося далі.
Ну, на це сказав ти, що в принципі закономірний результат, але хто ж все-таки був ближчий, на твою думку, до перемоги?
Ну ось е, ви ж бачили момент на останній там хвилині гри. Ду- Дуже класний удар від Віталія Груші, як там е, голкіпер Колоса відбив той удар по слизькому газону. Ну, десь фортуна від нас відвернулась, можна сказати. Могли забивати в тому моменті.